Як українська РЕБ поклала десятки крилатих ракет?
Оце фактично є от робота РЕБ.
Що таке секретна система "Покрова"?
Є передовою в світі.
Та коли кожен військовий на передовій матиме індивідуальний захист від FPV-дронів?
Він купольно прикриває з усіх напрямків.
Я зустрілася з полковником Андрієм Стариковим. Він знає все про невидимі радіоелектронні поєдинки. Очолює управління РЕБ Головного управління радіоелектронної та кіберборотьби Генштабу ЗСУ. В 2023 році у Гугла українці питали, що таке РЕБ. У нас таке саме питання.
Якщо сказати простою мовою, ну, наприклад, у вас є телефон, вам він потрібен для спілкування. Потрібний час він не працює. Працює ліхтарик, працює диктофон на ньому, працює вбудована бритва, працює, да, якась там ще. Але він не є засобом зв'язку. І ви не можете надати інформацію або отримати інформацію, яка вам на даний час потрібна. От саме в цей час. І це є зрив виконання якогось завдання. Добре, що це завдання цивільне. Якщо це завдання військове під час ведення бойових дій, то це зриває будь-які наміри або оборонятися, або вести якісь там штурмові контрнаступальні дії. Оце фактично є от робота РЕБ. Вона непомітна, але вона дуже потрібна і ефективна. Будь-який прилад, який використовує електромагнітний спектр для свого функціонування, на нього можна впливати засобами електронної боротьби. І це є основне завдання. Наприклад, ви користуєтесь цифровими, ну, скажімо так, ключами, да, для блокування автомобіля. Можна зробити так, що він просто не спрацює. Або ви не зможете відкрити, або не зможете закрити, або взагалі зламається.
Повпливати на ракети, на дрони ви можете.
Повпливати на все, що має в своєму складі радіоелектронне обладнання, яке використовує електромагнітний спектр, так, це і засоби роботизованої системи наземні, це і засоби БПЛА морського базування, це і високоточна зброя на кшталт крилатих ракет, на кшталт тих же дронів типу «Шахед», це і обладнання літаків, гвинтокрилів. Це все, ну, це є об'єктами для роботи РЕБ.
А можете ще раз пояснити, як це відбувається з ракетою?
Кожна крилата ракета, ну фактично, має в себе на борту систему супутникового наведення, навігації. Разом з нею також є ще інерційна система. Інерційна система, вона наводить, але має велику похибку. Для того, щоб цю похибку постійно зменшувати, працює система супутникової навігації, яка коригує і визначає точне своє місцеположення. Якщо цю систему супутникової навігації заблокувати або обманути завдяки спуфінгу, то похибка, яка буде на борту розраховуватись, вона буде збільшуватися. При спуфінгу вона буде збільшуватися за рахунок того, що помилка вводиться в сузір'я супутників. При блокуванні приймачів сигналів супутника навігації інерційна система буде накопичувати свою похибку. Якщо вона буде знаходитись тривалий час в зоні роботи засобів РЕБ, ця похибка буде складати значну, величину. От. І знову ж таки, в цьому випадку крилата ракета становиться вже не високоточним боєприпасом, а звичайним боєприпасом.
І вона від наших РЕБ піднімається, починає летіти вище. Чи це не обов'язково?
Як правило, так, тому що на борту, скажімо так, є барометричний датчик, як правило, а він працює на висотах від 350 і вище метрів. Фактично воно так і є. Якщо блокується система, то крилата ракета набирає висоту. І вона стає помітною для систем ПВО, що система ПВО дозволяє здійснити ефективно її ураження. На практиці воно так і відбувається і підтверджується. Теорія підтверджується практикою. Вона стає ціллю для систем, да, ПВО. Шахеди, вони ж, ви знаєте, що це іранського виробництва фактично, то, що збирається в Оркостані, там воно низької якості, як правило. От, все одно комплектуючі йдуть з Ірану. Особливість полягає в тому, що на шахеди починають ставити захищені так звані CRPA антени. Справа в тому, що для того, щоб її здійснити на неї вплив потрібно здійснити з трьох-чотирьох фактично сторін. І це має бути вплив по всьому маршруту руху шахеда, для того, щоб інерційна система постійно накопичувала похибку. Це складно зробити, але намагаємося. Якщо ви побачите, що ви маєте знаходитись на території України, а ви знаходитесь на території там, не знаю, там Африки або Індонезії, то зрозуміло, що це, спуфінг такий дуже примітивний, тому що одразу високотехнологічні засоби, вони його відсікають, кажуть, що це помилка і ми переходимо на інші системи. Якщо похибка буде в межах, наприклад, території України або території Росії, Білорусі, десь так, то відповідно система не зможе відрізнити реальні координати від тих, що її підсовують. Ну, десь так от працює.
Чи можна створити таку завісу, купол над Україною, який би захистив нас від шахедів?
Найефективнішою боротьбою з засобами повітряного нападу противника є їх вогневе ураження, знищення. Одним з таких шляхів є якраз радіоелектронна боротьба, яка здатна здійснити блокування бортових систем, в тому числі і супутникової навігації, які будуть призводити до перетворення високоточної ракети на звичайний боєприпас, який незрозуміло куди попаде. Скажімо так, РЕБ – це не є догма, але це є напрямок, який може в критичний момент надати певну допомогу. Ви чули, як головнокомандуючий генерал Валерій Залужний казав про системи Наприклад, систему "Покрова". Да? Зазначена система є передовою в світі, таки фактично нікого нема. І вона спроможна здійснювати вплив на наведення крилатих ракет і частково на БПЛА «Шахед». Це дозволяє зменшити ефективність застосування противникам зазначених засобів.
Ця система вже працює по всій Україні?
Скажімо так, вона працює в Україні.
А можете трошки пояснити, як вона впливає на російські ракети?
Тема досить дотична, тому прийде час, і всі будуть знати, що, де і як відбувалося, як воно було. Наша стратегічна мета – зробити так, щоб перемогти. Для цього потрібно все. В першу чергу високотехнологічні засоби і обладнання, і зброя. Системи такі, як графіт, як кварц. Це знову ж таки новітні системи, зроблені, розроблені в Україні в дуже-дуже короткий термін часу.
Вже після початку повномасштабного вторгнення.
Повномасштабного вторгнення. Так. Таких систем в світі, скажімо так, ні в кого нема. Західні партнери також навчають, дивлячись на це, навчаються у нас. І вони здивовані, що під час війни можливо в такі терміни створювати такі системи.
От ви сказали, що Покрова, вона допомагає заплутати, да, дезорієнтувати ворожі ракети.
З простими словами, так.
А оці системи?
Ці системи мають інше направлення, але вони також ефективні. Їх застосування дозволяє знизити ефективність застосування їхніх всіх безпілотних систем.
Наші картонні дрони, про яких говорила наша Служба безпеки України, це їх розробка, не бояться російських РЕБ. Це правда? Тому що РЕБ не бачить картону?
Ні, трошки з іншого боку. Для того, щоб здійснити вогневе ураження безпілотного літального апарату, необхідно його виявити. Виявляють його станції відповідні повітряних сил, які здійснюють контроль повітряного простору. Для того, щоб виявити ціль в просторі, ця ціль має відбити радіосигнал. Відбиває метал. Якщо металу на борту мало, то відповідно ефективна розсіюча поверхня цього безпілотника маленька. І станція видає його в критичній близькості від себе. Може побачити, а на великих відстанях вона його не бачить. Відповідно, це збільшує життя безпілотника, тому що від моменту виявлення до моменту враження потрібен час. А час при проході безпілотника над системою ураження, якось нема. І не встигає відпрацювати система ураження цього БПЛА. І таким чином БПЛА проходить далі, виконує завдання.
Виникло таке поняття, як окопний РЕБ. Його до 2022 року не вживав ніхто. Що таке окопний РЕБ?
І з розвитком безпілотних літальних апаратів, FPV-дронів, виникла проблема, постало питання захисту особового складу і техніки, тому що FPV-дрони почали по ефективності виходити на рівень майже артилерії.
Тому гостро постало питання, яким чином потрібно захищати особовий склад і техніку. Тому і виникли, як ви кажете, окопний РЕБ. Суть його полягає в тому, щоб створити зону радіоперешкод навколо об'єкту, будь то підрозділ, будь то зразок техніки якийсь, на якому ставиться зазначений засіб, і він купольно прикриває з усіх напрямків. В подальшому, можливо, також і, ну, вже зразки є індивідуального прикриття. Тобто один військовослужбовець має невеличкий пристрій, який здійснює, скажімо, створення зони радіоперешкод в невеликому радіусі дії, для того, щоб неможливо було здійснити ураження, знову ж таки, FPV-дронами. Тобто під час виконання завдань включається і він виконує бойове завдання.
І виходить, що військові перебуває в такій бульбашці захищені?
Ну, можна порівняти з бульбашкою, якою так, вона не дозволяє FPV-дрону досягти своєї мети. Відповідно, засоби різні. Ну, але ж таки це засоби ближньої дії. Тобто невеликі радіуси дії.
А чи не простіше поставити одну велику антенну і захистити всіх навколо в радіусі 100 кілометрів?
Противник одразу ж побачить, по-перше. По-друге, є ще таке поняття, як електромагнітна сумісність. Не забувайте, що дрони використовуємо і ми. І якщо підрозділ створює бульбашку, як ви кажете, вона заважає всім, і дронам противника, і дронам своїм. Тому важливе питання – це взаємодія між підрозділами.
Наскільки сьогодні ефективні антидронові рушниці?
Антидронові рушниці спроможні здійснити і здійснюють вплив на, знову ж таки, беремо БПЛА роторного типу, які ведуть розвідку, які ведуть скиди, вони проти них працюють. Крім того, рушниці модернізуються відповідними діапазонами для боротьби ще з FPV-дронами. Але справа в тому, що для того, щоб вдало його вплинути на нього, потрібно знати, де він знаходиться. Тут потрібні засоби виявлення. Не завжди кажу, що за рахунок швидкості, великої швидкості, не завжди вдається, що виявити, одразу там здійснити вплив. Потрібно визначити напрямок. Тому якби і застосовуються там купола, шарики, як ви кажете, для захисту особового складу і техніки.
Тобто виходить, що рушниця неефективна саме для FPV-дронів?
Вона ефективна, але потрібно знати звідки.
І є такі прилади, які дозволяють швидко визначити вороже БПЛА, попередити.
Вони є, вони розробляються, вони будуть автоматизуватися. Це все попереду.
А як це працює? В кишені у військового є така коробочка, пейджер, який спрацьовує, якщо там на відстані кілометра або там на відстані 300 метрів навколо військового з'являється дрон, так?
І так, і не так, скажімо. Тому що такі засоби подобного типу, вони виявляють наявність дрона в якомусь секторі, наприклад. Але це не означає, що це дрон може бути противника, це може бути дрон і свій.
А тобто, якщо в людини є такий, ну, от, така коробочка, да, такий пейджер, який, ну, розвідник, який йде попереджає, виходить, якщо багато дронів, то він буде постійно спрацьовувати.
Постійно, так. Знову ж таки, проблемне питання. Тому потрібно знову ж нове рішення.
Дефіцит засобів РЕБ сьогодні.
Існує.
Тактичного рівня. Який на сьогодні?
Існує.
Скільки нам потрібно?
Багато потрібно. Потрібно багато. Якщо нам потрібно прикрити кожну одиницю техніки, прикрити кожний підрозділ, або якщо засоби індивідуального захисту для бійців, які виконують окремі завдання, це дуже багато.
Тобто, щоб захиститися від FPV-дронів, то кожну одиницю техніку ми маємо встановити систему РЕБ?
Які приймають участь в бойових діях, ми маємо прикрити. В тому числі і техніку, яка вивозить поранених, в тому числі і техніку, яка підвозить матеріальні засоби, матеріально-технічні засоби. Звичайно, всього не вистачає фактично і завжди буде не вистачати. Але першочергове пріоритетне завдання – це прикриття хлопців, які ведуть безпосередньо бойові дії. Це першочергове завдання. Відповідно, це завдання покладається на засоби РЕБ ближньої дії, на великі станції оперативно-тактичного оперативного рівня, який зриває зв'язок противника. Це покладається також і на засоби тактичного рівня для здійснення впливу на безпілотні системи.
Як ви оцінюєте потенціал і рівень ворога? Казали, що російська РЕБ найпотужніша в світі. Ви погоджуєтесь?
Так, я погоджуюсь з тим. Справа в тому, що від Радянського Союзу залишилось на території Росії дуже багато, по-перше, технологій залишилось, по-друге, залишились виробничі можливості, по-третє, залишився науковий потенціал і кількість фахівців, яка задіяна в цій галузі. Крім того, у них з 2008 року, наскільки я пам'ятаю, працює програма розвитку РЕБ. З 8 по 14 рік вони вклали там декілька мільярдів доларів в розвиток саме напрямку РЕБ. І отримали цілу лінійку нових засобів. Як, скажімо, малих, так і на потужних на бронекольосній базі. Наприклад, це Р-330 Борисоглібськ, в складі якого знаходиться станція «Житель», яка показує себе досить непогано показує. Це інші системи, це і Леєр, лінійка Леєр 1, 2, зараз 3.
Тобто вони стоять на місці, вони розвиваються. І справа в тому, що історично склалося так, що Радянський Союз постійно розвивав наземну номенклатуру техніки і засобів РЕБ. Європа і Сполучені Штати загалом приділяли більше уваги саме засобам РЕБ повітряного базування і морського базування. Тому на даний час, коли виникає питання швидкого постачання до України засобів РЕБ наземного базування, тут є певні проблеми, тому що в світі їх мало.
Тобто ви сказали, що росіяни мають потужні РЕБ, тому що вони активно готувалися і виробляли після війни в Грузії.
Так, після 8-го року. Вони зробили висновки.
Вони зробили такі висновки.
Так, вони зробили висновки.
Чому?
На той час вони втратили декілька літаків авіації, в тому числі за рахунок впливу засобів РЕБ. Вони дійшли до висновку, що потрібно розвивати зв'язок і потрібно розвивати напрямк радіоелектронної боротьби, для того, щоб неможливо було противнику, застосовувати відповідно свої засоби вогневого ураження там, або там, засоби зв'язку.
Вони розуміли, що у там країн НАТО високотехнологічна зброя. Робили акцент саме протидіяти ракети «Хаймерс». Вони ж навчились збивати наші ракети «Хаймерс», про це говорили.
Да, є такі моменти. Будь-яка система високоточна, вона потребує навігації в той або інший проміжуток свого, на маршруті свого польоту. Або від початку до кінця вона потребує навігації, або на якомусь участку потребує корекції навігації. Якщо у неї немає навігації, відповідно вона перетворюється з високоточної зброї на звичайний боєприпас. Тобто становиться, простим снарядом. Ні, вони просто здійснюють подавлення бортових систем супутника навігації.
Ну, за таким принципом працюємо і ми.
Так.
То виходить, це така постійна битва на невидимому фронті.
Боротьба. Так.
А хто тут виграє?
Російська Федерація і Радянський Союз завжди любили все таке, що побільше, погарніше, погабаритніше. Вони так і залишились на цьому. Як показала широка війна, що засоби мають бути мобільними. Мобільність – це є запорука життя.
Тому, коли ми створювали нашу Буковель, виходить, ми маємо тепер пріоритет.
Ну, на той час було прийнято правильне рішення про створення такого засобу на кольосній базі.
Ми мобільні, швидко розгорнулися.
Швидко, швидко згорнулися, попрацювали ефективно. Маскування також не займає багато часу. Це все є плюси.
Буковель – це нова розробка наша.
Буковель має вже кілька, фактично 8 модернізацій. Тобто вона Буковель, але вона поступово розвивається далі. Знаю, що фахівці Російської Федерації намагались копіювати, але в них нічого не вийшло, тому що справа не в елементної базі, а справа в алгоритмі роботи і в сигналах перешкод.
Тут для них проблема. Ну і крім того, санкції, які працюють над Російською Федерацією, вони також погіршують якість їх техніки. Комплектуючі з Китаю – це не комплектуючі європейські або малазійські, це зовсім нижчий рівень.
Ми отримували західну техніку, ми про це вже почали говорити. А ці зразки західної техніки, вони розумніші, вони ефективніші, ніж російський РЕБ? Такий могутній, розпіарений їхній.
Якісніший? Так. Більш технологічний? Так. Має більший функціонал? Так. Це і є перевага над супротивником.
Скажіть, я чула таку інформацію, що ворог до початку повномасштабного вторгнення, де ще до початку так званого, до 2014 року активно переманював наших фахівців. Пропонував прекрасні зарплати, вони виїжджали в Росію сім'ями. Це правда?
Так, це правда.
А як це тоді працювало?
Ну, як працювало, скажімо, всі технології, які розвивалися на території України, вони знаходились під ковпаком Російської Федерації. Якщо щось було таке занадто, ну, скажімо так, технологічне, перспективне, одразу воно потрапляло до рук Російської Федерації. Відповідно, ті фахівці, які опікувалися цим напрямком, знову ж таки, їм пропонувалися там величезні зарплати, там, обустройство там на території Росії, і вони за длинним рублем їхали на ту територію і там обоснувались. Ну, скажімо так, що ті ж навігаційні системи колись робились в Україні, які використовуються в ракетах. Ну, це всі знають, там.
У нас в Смілі.
Ви знаєте також це. Да? От. Далі, ракети, які 555, які модернізувала Російська Федерація, вони також колись виготовлялись там на території України, там обладнання.
Навігацію для калібрів робили в Україні.
І для калібрів робили також. Да.
І недавно ще, да, там 2012 рік.
Так, так.
А яка ваша мета сьогодні? І про що ви мрієте? Про перемогу мріють всі.
Про перемогу.
Ви як людина, яка очолює управління з РЕБ.
Щоб війська РЕБ створилися з частини підрозділів, які є, і вони були на першому місці за своєю спроможністю у світі, щоб до нас приїжджали за набуттям досвіду, за набуттям порядку підготовки фахівців, застосувань засобів і технології, які постійно щоб оновлювались, і ми не стояли на місці, постійно йшли вперед.
Нехай так і буде.
Дякую.
Перемоги нам якнайшвидше.
Дякую. І користуючись нагодою, ще перепрошую, користуючись нагодою, ще хотів передати фахівцям радіоелектронної боротьби подяку за їх труд, за їх відвагу, за їх розуміння ситуації і натхнення, побажати натхнення у виконанні поставлених завдань. Дякую вам, хлопці. Слава Україні!
Героям слава!